Скам! Чому цей серіал такий популярний? Це все через пару Нури та Вільяма, це все через красунчика Кріса, чи все через проблеми, які близькі кожному підлітку. Всім привіт! Ви на каналі Балакучий Олень, і сьогодні ми поговоримо про серіал «Скам». Також, якщо вам цікаве це відео, підписуйтесь на мій канал. Що ж таке серіал «Скам»? «Скам» – це підлітковий трендовий серіал, який виходив на ен ер ка. Цей серіал зосереджується на добре відомих підліткових проблемах, таких як кохання, дружба, ідентичність, тиск з боку однолітків, секс, релігія. Серіал зосереджується також на більш важких темах: сексуальне насильство, гомосексуальність та розлади харчової поведінки. В третьому сезоні серіал також підіймає проблеми, пов'язані з психічними розладами. До речі, цей серіал доволі схожий на британський серіал Skins, тому що, якщо ми говоримо про розповідь у кожному сезоні, тут такий самий принцип, що кожен сезон показує історію когось іншого із компанії друзів. І так, у цьому серіалі у всіх чотирьох сезонах нам розповідають про таких персонажів: Єву, Нуру, Ісака та Санну. Взагалі, у центрі сюжету «Скаму» група старшокласників. Вони збирають кошти на рустфейринг. Це така норвезька традиція, коли учні в останньому семестрі середньої школи купують або орендують автобус і влаштовують на ньому безперервні вечірки. Також не забувайте підтримувати наших захисників, адже завдяки ним я можу знімати відео, а ви переглядати. В описі є посилання на фонд «Повернись живим» та фонд Сергія Притули. Це, безумовно, хіт серед підлітків. Серіал був створений для шістнадцятирічних дівчат, але згодом він став хітом серед всіх підлітків. І так, давайте поговоримо про перегляди, а саме звернемось до цифр. Протягом першого тижня першого сезону цей серіал мав двадцять чотири тисячі унікальних переглядів. А отже, якщо ми говоримо про другий сезон, то цифри тут значно масштабніші – шістсот тисяч переглядів. А до третього сезону цифра сягала вже дев'ятисот тисяч. Ці цифри насправді є безпрецедентними, враховуючи, що населення Норвегії всього складає п'ять мільйонів. Цей серіал і справді виглядає дуже реалістичним, і одна з причин – це вік акторів. Оскільки в серіалі про підлітків, не повірите, знімались підлітки, а не актори, яким вже двадцять та тридцять років, як це часто буває в американських серіалах. Готуючись до роботи над серіалом, його сценаристка Джулі Андем провела шість місяців, подорожуючи Норвегією. Вона брала інтерв'ю у різних підлітків, щоб достовірно показати їхнє життя.
Швидко пробіжимося по всіх сезонах. До речі, ви помічали, що кожен сезон розкриває різні проблеми. Сезон номер один, який вийшов у дві тисячі п'ятнадцятому році, і можна сказати, що основною темою там є стосунки. Але це не зовсім так. Не тільки про романтичні стосунки, але й багато присвячено дружнім стосункам. У першому сезоні головною героїнею є Єва, і вона якраз знайомиться з чотирма своїми майбутніми подругами. І також через Єву ми бачимо, як вона шукає свою ідентичність. Єві неодноразово ставлять питання «Хто ти?» Блядь, хто ти?
Хто я?
Хто ти насправді? І впродовж сезону та й подальшого серіалу вона намагається знайти свою ідентичність. Другий сезон вийшов у дві тисячі шістнадцятому році, і сценаристи кажуть, що він про одержимість. Спершу я насправді не зрозуміла, чому так, але давайте згадаємо, про що цей сезон. Як ви знаєте, у другому сезоні головна героїня – це Нура. І багато хто любить перінг Нури і Вільяма. Вона намагається протистояти залицянням Вільяма. Проте, до повного щастя, її подруга Вільде закохана в Вільяма. І це дуже ускладнює ситуацію для всіх. Основний спойлер цього сезону я не буду називати, тому що раптом хтось справді не дивився, і це буде дуже образливо. Але Нура все ж піддається цьому коханню, і вона розривається між своїми почуттями та певними своїми принципами. А ще, що мені дуже подобалось в серіалі, це якраз спіч Нури в першому сезоні в сьомій серії. Він був неймовірний.
Ja, uansett hva det er, så må du seriøst komme deg over det og begynne å oppføre deg som et menneske. Slutt å gå rundt som en jævla klisjé.
Це стиль Нури, тому що, о боже, мені здається, коли вийшов цей серіал у дві тисячі шістнадцятому році, кожна дівчинка-підліток, яка дивилась цей серіал, хотіла би спробувати ці аутфіти на собі. До речі, ви помічали, що в другому сезоні в італійській адаптації, до речі, про адаптації ми трошки пізніше поговоримо, Елеонора називає Едоардо Едуардо. Але прикол в тому, що до якогось моменту я думала, що його правильно звати Едуардо. Може, може, італійці дуже розуміли цей прикол, але насправді, мабуть, тільки італійці розуміли цей прикол. І так, третій сезон піднімає тему гей-кохання. Але не робить це якось так, як це робить зараз Нетфлікс. А я вважаю, що це було справді цікаво розказано і показано, чому ж. У третьому сезоні головним персонажем є Ісак, або в деяких перекладах він Айзек. Там же хто як собі вирішить. І ми бачимо, як Ісак, буду його так само називати, закохується в Евана. Але з Еваном там теж багато всього цікавого. По-перше, у нього є дівчина, а по-друге, у нього є біполярний розлад. Мабуть, дівчина ще посунеться, а от біполярний розлад точно ні. Згодом, до повного щастя, ми дізнаємося, що і Еван відчуває якісь почуття до Ісака. Однак, щоб зрозуміти Евана, Ісаку допоміг його друг, однокласник Магнус. А саме він розказав, що його мати, тобто мати Магнуса, теж хворіє на біполярний розлад. І це ще один великий плюс цього серіалу. Це те, що він показує, що якщо відкрито говорити про свої проблеми, ви зазвичай дізнаєтесь і про проблеми інших людей. Цей сезон демонструє те, як потрібно ставитися, так би мовити, до цього кохання, що кохання є коханням незалежно від статі. І те, що Ісак намагається допомагати Евану і сприйняття одне одного дуже класно це показує. Також підписуйтесь на мій інстаграм, там я виставляю рілси та крім того роблю невеликі дайджести про те, що відбулось за тиждень у світі, пов'язаним з кіно, серіалами та зірками. І так, четвертий сезон, мені здається, найцікавіший в плані теми, яку підняли. Він об'єднав людей і проілюстрував, як люди потребують людей. До речі, ця фраза в серіалі звучить неодноразово. Я чудово розумію, що другий сезон всі передивляються, але четвертий має багато плюсів також. В останньому сезоні ми спостерігаємо за Саною. Попри її віру та моральні принципи, вона стикається з тими самими викликами, з якими стикаються багато молодих жінок на шляху до дорослого і незалежного життя. Опинившись між контрастами в нашому суспільстві, Сана змушена запитати себе, чи є турбота про інших ознакою сили чи слабкості. А тепер поговоримо про адаптації, тому що я та людина, яка бачила всі адаптації, і насправді, і насправді оригінал я дуже люблю, але ще ті адаптації, які мені справді сподобались, це бельгійська адаптація, точно італійська мені сподобалась, і, мабуть, ще французька. Тому та, перелічимо, у яких країнах взагалі були адаптації. Це Франція, це Іспанія, Італія, Сполучені Штати Америки, Бельгія, Німеччина та Нідерланди. Унікальність цих адаптацій полягає в тому, що всі вони слідують сюжету оригіналу, але імена, культурна поведінка та інші дрібні деталі, такі як особистість і спосіб життя, змінюються і впливають на сюжет невеликими змінами. До речі, американцям не вийшло зняти успішну адаптацію. На жаль. Рейтинги у німецької адаптації, французької та італійської були доволі непоганими. А якщо ми говоримо про бельгійську, іспанську та нідерландську, то їх закрили після декількох сезонів. Якщо вам сподобалось це відео і ви хочете мене підтримати, в описі є посилання на платформу Buy Me a Coffee. Дякую. Чесно кажучи, я вже була забула про цей серіал, проте ролики на Ютубі, особливо під музику з цього серіалу, які мають багато мільйонів, нагадали мені про нього, і я почала згадувати, чому цей серіал настільки мені сподобався в підлітковому віці. І, мабуть, основне це те, що він правдиво показує підлітків та підліткові проблеми. Що ви думаєте про цей серіал та напишіть, чи ви його дивились. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!